вісімдесят два дні запеклої кругової оборони і бій в рази із в рази переважаючим супротивником. Саме цього дня дві тисячі двадцять другого року російські війська почали масштабний штурм металургійного комбінату, який став, став символом незламності. Попри повне оточення, брак боєприпасів і медикаментів, українські воїни понад два місяці тримали оборону, стримуючи противника та рятуючи цивільних. Бої тривали до середини травня, коли захисники виконали наказ і вийшли з Азовсталі. Сьогодні Україна вшановує їхній подвиг та продовжує боротьбу за повернення полонених героїв додому. Більше про оборону Азовсталі розпитаю Артема Дибленка, офіцера підрозділу спеціальної розвідки «Янголи» Військово-морських сил Збройних сил України, повного кавалера ордена «За мужність», захисника Донецького аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році. Пане Артеме, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Вибачте, що не в костюмі.
Вибачаємо. Пане Артеме, у ці дні три роки тому вирувала запекла битва за Маріуполь. Ви один із захисників цього міста. Розкажіть про свій шлях. Як ви потрапили до лав оборонців Маріуполя?
двадцять четвертого лютого прилетіли перші ракети до мого міста, до мого району, де я живу. І я відправив свою родину на захід. двадцять п'ятого я вже був у військкоматі. Начальник військкомату, він мій товариш, він мене відмовляв, але я все-таки сказав, що поїду. І двадцять шостого я вже був в Маріуполі. Мене туди завезли в кількості, ну, нас, нас було вісімдесят людей з бойовим досвідом. Нас відібрали і на, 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 це, мабуть, остання була, е, остання була е, хвиля, коли хлопців завозили до Маріуполя.
Пане Артеме, ви були серед тих морпіхів, які здійснили рейд через позиції російських військ з території комбінату Ілліча до заводу «Азовсталь». Розкажіть, як вам це вдалося?
Ну, ви вже, мабуть, багато чули, ну, цю історію, це все е, правда. Е, ми дійсно е, сіли у вантажівки е, без тенту, е, виставили зброю е, за борти і ночі, е, вночі поїхали до Азовсталі. Керував цією операцією Сергій Волинський, е, мій товариш. Е, це було досить ризиковано, але м, він мене спросив, я їду воювати далі, ти поїдеш зі мною? Я кажу, ну поїду, а що робити? В полон дуже не хотілося. І Ми їхали і нам махали російські військовослужбовці на, на блокпостах, і ми без єдиного пострілу доїхали до Азовсталі. Тут хочу сказати дуже велике дякую Азову, який супроводжував по всій лінії, по всьому маршруту. У них стояли спостерігачі і трохи нас направляли і слідкували, щоб ну, ми не збилися з дороги. Їм за це велике дякую. Вони врятували ну, цю колону. І Сергію Волинському, який е, зважився на цей крок, е, теж дуже дякую за, за своє життя.
Пане Артеме, я читала ваше інтерв'ю, і ви там розповідали, що своїм товаришем Сергієм Волинським в Маріуполі ви не пересікалися от саме до цього моменту, поки ви не попали на Азовсталь. Що відбувалося на самій Азовсталі? Той момент, коли ви туди потрапили?
Е, е, дивіться, з паном Волинським ми товаришували е, е, в цивільному житті, е, ну, з сім'ями. І я ніколи з ним раніше не воював. Е, він служив в морській піхоті, я служив в десантно-штурмових військах в дві тисячі чотирнадцятому році. І так сталося, що коли я попав до Маріуполя, я не перетинався з ним, ми там привіти друг другу передавали, я не перетинався з ним до того моменту, коли по радіостанції він не спитав мене, чи бажаю я далі воювати. Це було за день до виходу на Азовсталь. І коли потрапили вже на Азовсталі, на Азовсталь, я виконував функцію провідника. Дивіться, там під самою Азовсталлю, там це, ну, дуже велике, велике місто. Дуже багато ходів, доріг під землею. Я вчив всі ці ходи і водив на ротацію хлопців, заводив, виводив. Тобто моя, моє завдання було в тому, щоб вчити ці ходи і в будь-який момент з'явитися на поверхні в нужному місці.
А як багато вас було саме з морської піхоти бійців?
Біля двохсот чоловік.
Біля двохсот.
А, були ще жінки, вибачайте.
Пане Артеме, а якщо дивитися з морально-психологічної точки зору, от що було найважче на Азовсталі?
Ну, взагалі, в Маріуполі, в Маріуполі з психологічної точки зору було найважче бачити кількість загиблих. Я кажу не тільки про військових наших, військових з тієї сторони, я кажу про цивільних. Було дуже багато загиблих цивільних.
На Азовсталі, ну, дуже важко було евакуйовувати загиблих. Росіяни потрап, ну, вдарили по рефрижератору, де, де ми зберігали тіла. І хлопців потрібно було десь, десь складати. Ми складали їх біля себе в, в, ну, в підземелля.
Пане Артеме, а що в таких складних умовах вам надавало, скажімо так, сили, надії?
Моя родина, мої діти, моя дружина, мої батьки, моя земля, мої державні символи, моя держава. І, може, гумор, бо без гумору у нас на фронті, ну, нікуди, нікуди не, не доїдеш. Одного разу в Маріуполі ми слухали радіо, ну, знайшли маленьке таке радіо, слухали радіо, і там я вперше почув «Віримо в ЗСУ». Ну, я своєму товаришу, а, товариш мені каже: о, віримо в ЗСУ, а, вони прийдуть і нас врятують. Я кажу: дурень, то, то ми ЗСУ. Він такий: о, невдобно. Пішли працювати. Ну, без гумору нікуди.
Це точно. Пане Артеме, а чи вдавалося вам зідзвонюватися своїми рідними, друзями, поки ви перебували на Азовсталі?
На Азовсталі так. Було, був інтернет-зв'язок, був Starlink, зв'язувався. Як військовий каже, все добре,
Плюс.
не голодний, все є, тримаємо оборону, все буде добре, я буду вдома. Але я розумів, що, ну, цього може не трапитися.
Наприкінці травня двадцять другого року ви потрапили в російський полон. Чи можете пригадати ваш день виходу з Азовсталі?
Так, це був останній день виходу з Азовсталі, це було двадцяте травня. Я виходив разом з Сергієм. Дуже багато. Це була навіть, це, це, мабуть, була остання, останній виход, останній день виходу. Нас обшукали, там позабирали деякі речі, і ми, нас посадили до автобуса. Там був Красний Хрест, Червоний Хрест, він нас опросив і нас повезли до Єленівки.
А після Оленівки ви були в Таганрозі, правильно я пам'ятаю?
Дуже погане місце, той Таганрог. Да, я пробув в Оленівці буквально там, ну, три-чотири дні, і нас одразу завезли до Таганрогу. Там я сповна відчув, що таке російський полон. З першого ж дня мені зламали ребра, Там забрали моє обручальне кольце, кольцо і, і запихнули в камеру, де продовжували бити кожен день.
Пане Артеме, щодо тортур, ви давали свідчення в Генасамблеї ООН в Нью-Йорку щодо застосування росіянами тортур відносно українських полонених. А скажіть, а чи почули вас тоді? Яка була реакція ООН?
Отак почули. Вони побачили моє фото, я за чотири місяці схуднув на сорок кілограм, і вони всі проснулись і почали слухати. То я бачив їх очі. Вони, коли дивилися на екран, ну, прокинулися і почали, ну, розуміти, про що я казав.
Ви повернулися з полону під час великого обміну в вересні двадцять другого року. А можете пригадати той день? Ви взагалі розуміли, що вас везуть на обмін?
Я зрозумів, що нас ведуть на обмін, коли був в літаку. Знаєте чому? Нас перестали бити. Нас перестали бити, і я розумів, що, ну, коли вже з літака посадили в автобус, з нами, з нами розмовляли більш вічливо. І привезли до кордону, це вже було ввечері, вже темніло, і ми йшли пішки через кордон. Була грязюка там по коліна. Ну, нам сказали, куди йти, і ми йшли в тому напрямку. Я вже побачив тоді український прапор. Це, мабуть, було єдине на той момент, що я хотів побачити.
А що ви відчули в цей момент, коли побачили саме український прапор?
Ну, так, так навіть не скажеш. Е, більш, ну, я, я відчув гордість. Е, я розмовляв з поліцейським, який там стояв. Е, і він, я його постійно питав, а де фронт, де, ну, ну, як в містах, як в Харкові, як в Херсоні, як там, ну, в Запоріжжі. Ну, коли він мені все, все розповів, я кажу, так ще можна воювати, ще все добре.
А телефонували?
Я вже думав, що, я вже думав, що ми втратили дуже багато територій.
Зател... А зателефонували дружині одразу ж?
Так, зателефонував. Е, у нас там є кодове слово. Е, дивіться, я все, все, весь час, який перебував в полоні, ми розмовляли дуже-дуже тихо, і в мене змінився голос за, за ці чотири місяці. Вона мене не взнала, але коли я сказав наше кодове слово, Ну, радість, сльози. Я не хотів, щоб вона мене бачила в такому стані. Ну, мінус сорок кілограм – це, ну, кості до кожа. Але вона все, все одно приїхала на наступний день до мене.
Пане Артеме, я вам, по-перше, дякую за вашу віддану службу, за захист нашої батьківщини, за всіх нас, українців. Дякую вам за цей час, що ви нам сьогодні приділили, і за цю розмову, за вашу розповідь. Нагадаю нашим глядачам, це був Артем Дибленко, офіцер підрозділу спеціальної розвідки «Янголи» Військово-морських сил Зе Ес У, повний кавалер ордена «За мужність», захисник Донецького аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році. Дякую.